Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас величезна новинка, а саме оновлений Hyundai Palisade. І сьогодні ми його розглянемо та розберемо. Отже, почнемо наш огляд і будемо розбирати цей Palisade. Palisade у нас величезний кросовер, який налічує в довжину п'ять метрів, а його колісна база два і дев'ять. Ну і тепер трошки історії. Palisade прийшов на зміну Grand Santa Fe. Перший Palisade був у дві тисячі вісімнадцятому році, уже в кінці. І його рестайлінг зробили уже весною двадцять другого року. І зараз ми подивимося, що змінилось у рестайлінгу. Що ж все-таки головне змінили у рестайлінгу флагмана Hyundai? Це передній бампер, решітка радіатора та нові ось такі гарні фари. А також у нас є зміни позаду, і вони не такі великі, як попереду. А саме у нас позаду змінилася лише ось тут нижня частина.
А ну ж покажи.
Ось цей ліхтар червоний, ну і тут трошки дифузор змінився. Але...
Коротше, нижня частина бампера.
Так, але цікаво, що тут є позаду, це ось наш шильдик три і вісім.
Угу.
І зараз ви дізнаєтесь, що ж це все-таки означає. Отже, що означає три і вісім? Це об'єм нашого бензинового двигуна. І ось він тут. Він трошки так втоплений, треба ж трошки підтягнути.
І гаря... І трошки гарячий. Ну-ну.
Так, і трошки гарячий. Отже, розберемося. три і вісім, ві шість, атмосферний, бензиновий, двісті дев'яносто п'ять кінських сил, триста п'ятдесят п'ять крутного моменту. Також у нас восьмиступеневий автомат і повний привод. Це у нього, а?
Непогано, непогано. Непогано.
Непогано.
А тільки три і вісім?
Ні, у нас є два і два дизель на двісті кінських сил, там приблизно чотириста сорок крутного моменту. Ну і там такий же автомат і такий же повний привод.
Угу. Тобто береш або три і вісім бензин, або два і два турбодизель.
Так.
Угу, зрозуміло.
Зараз ми перемістилися у салон цього Palisade. Перше, що я вам хочу сказати, це неймовірно комфортно сидіти за кермом. Тут двохшкіряний салон, тут є дерево, також нас окутує ось така алькантара тут і тут. І відчуваєш, відчуваєш себе справді якимсь королем.
На стелі навіть. Ух, блін.
Далі, ось такі у нас сидіння, вони перфоровані, тут є вентиляція, підігрів, а також його можна розкласти, зараз я вам покажу як.
Так.
Угу.
Ось так вона розкладається. А поки я вам розкажу, що тут. У нас нова мультимедіа із рестайлінгом. Також тут нею можна керувати. Тут у нас клімат-контроль. Один дисплей, але цілих три значення температури. А чому, ви дізнаєтесь, коли ми сядемо позаду. Також у нас є тут ось тут коробка передач. Тут у нас різні режими руху: смарт, спорт, еко, комфорт. Смарт — це теж дійсно цікаво. Я вам розкажу трошки пізніше. Ну і зараз у нас вже розклалось ось таке велике сидіння.
Так, показуй.
Тут у нас є отаманочка даже. Дуже комфортно буде сидіти в яку-небудь дальню дорогу. Ну і також ми можемо його ось так скласти назад. Цікаво та прикольно.
Пішли на другий ряд.
Пішли. Зараз я сижу позаду, і тут не менш шикарно та комфортно. По-перше, чому? Тому що тут також є алькантара на стелі, також є панорамне скло, а попереду у нас є люк.
Тобто два у нас таких, типу, да?
Так, друге, у нас є шторки і величезні просто дверцята.
Угу.
Також в цих дверцятах є два підсклянники.
Угу.
Ну і сидіння. Сидіння тут можна відрегулювати трошки підголівничок, як прямо в Мерседесах. Далі у нас є підігрів, вентиляція, наш клімат, де можна змінювати температуру та обдув.
Ось вона, третя зона клімата.
Так, і також у нас є ще ось такий підлокітник, він комфортний, а також він Simple Clever.
Угу.
Оп, оп, оп. Тобто він може стояти в різних положеннях.
Тобто він.
Ну і я, якщо їду ось так, як уже бос, то я віддвигаю переднє сидіння ось так. І сижу просто ось так вже. Були ми на другому ряду, а тепер на третьому. І що ми тут бачимо?
Тут є третій ряд.
Тут є третій ряд і незвичайний.
Ого. Ну-ну.
Тут є електрорегулювання спинки, яким ви будете розкладувати ці сидіння, вам не прийдеться вручну ось так їх піднімати.
Круто.
Також тут є навіть підігрів цих сидінь. Це мого тата дуже сильно здивувало.
Да, слухай, на третьому ряду мати підігрів — це круто.
Так, ну також є тут зарядочка, як і е, на другому ряду. Ну і в цілому тут комфортно сидіти ось так, але з складеними сюди сидіннями, я думаю, ну нормально, можна їхати.
Угу. Тобто повноцінна трьохрядна машина.
Так, повноцінна трьохрядна машина. Комфортно буде. Ось файний водій цього Палісейда прийшов забрати свої покупки. Відкриває багажник через електропривод і бачу тут покупок, які вміщаються в багажник на сімсот чотири літри.
Не слабо.
Так, якщо будуть складені ось ці сидіння. Також ці сидіння, якщо можна підняти ось тут через кнопочки. А також тут є ось така ніша.
Угу. Угу.
І ось тут шторочка.
Шторочка, всяка мілочовочка там може зберігатися.
Так, він забирає ось так свої покупочки, закриває швиденько, ну і йде в свій будиночок.
Привіт, тато.
Привіт.
Дивись, я сижу з комфортом, у мене вентиляція, клімат. А як ти себе відчуваєш за кермом цього Hyundai?
Угу. Мені теж дуже подобається, машина м'яка, а при цьому потужний двигун, мені дуже подобається цей двигун. Я вважаю, що насправді цей бензин, бензинова версія з бензиновим двигуном коштує менше, ніж дизель. Я брав би собі просто бензин, тому що, блін, у тебе шість циліндрів замість чотирьох і три і вісім замість два і два. І потужності набагато більше. Він класно звучить, класно прискорюється. Тобто дуже класне, цікаве поєднання комфорту і потужного двигуна, який класно так тягне.
Угу. Тепер я хочу в тебе запитати про режим Smart, тому що я сказав, що я розповім, але лишив це для тебе.
Да, залишив для мене, тому що я якраз зараз кермую. Я їду зараз в режимі Smart. Це режим, який має бути розумним, має підлаштовуватись. Тобто, коли я їду повільно, обережно, він робить типу як еко-комфортний режим. Коли я намагаюся їхати десь швидше, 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 динамічно, він робить, ну, наче схоже на спорт режим. Тобто там дає двигуну більше покрутитися, там коробка там швидше перемикається, така чик-чик-чик. В мене є інший режим, у мене є от спортивний режим, традиційно спортивний, у мене є еко-режим, у мене є комфортний режим.
Там приборочка змінюється.
Да, приборка змінюється, налаштування двигуна, коробки і так далі. А от режим Smart якраз прикол в тому, що він намагається це все діло сам поєднати. І зараз я вийду, і сам е, намагається обрати найоптимальніший варіант з оцих трьох, там еко, спорт, комфорт і так далі. Ось це виходить режим Smart.
Угу. Тобто ти ставиш лайк цьому автомобілю у всьому, крім ціни, так?
Е, я ставлю лайк цьому автомобілю, да, великий лайк, ось настільки ж великий лайк, як і цей автомобіль. А, зараз він написав сімнадцять і шість споживання палива, насправді це не так, він їсть менше, в мене виходило по місту там літрів дванадцять-тринадцять, в топі там п'ятнадцять, це він просто від'їхав, тому він тут порахував там велику, ну, велику частину.
Угу.
Е, і можна було б навіть сказати, що поставити в мінус споживання палива, але насправді ні, з урахуванням, наскільки потужний і класний тут двигун. Е, ну, тобто ти вже готовий за це платити, тому що маєш триста кінських сил. До речі, слухай, знаєш, наскільки він їде?
Mm. Наскільки?
А ось настільки. Він виїжджає з восьми секунд.
А ось настільки. Угу. А його максимальна швидкість двісті десять кілометрів за годину.
Його да, двісті десять кілометрів на годину, і він має виїжджати, він має їхати десь сім і сім секунд до сотні. Він у нас виїхав реально з восьми секунд, це коли нас було двоє в салоні. Так що реально цей двигун себе виправдовує з точки зору потужності, швидкості і динаміки.
Mm. Ну все, дякую за твій огляд і тест-драйв.
Дякую.
Зробимо тепер висновки про цей Hyundai Palisade. Якщо чесно, то цей автомобіль мені дуже сподобався. Цей двигун три і вісім дійсно добре везе цей автомобіль. Не те, що дизель, як казав мій тато, що він буде їхати, типу, Йому не буде вистачати цього дизелю, а ось три і вісім це шикарно. Далі, дуже багато місця, дуже комфортно, розкішно, приємно сидіти у салоні, приємно на ньому їхати. І ось це все, це величезні плюси. І якщо чесно, то мінусів я багато не побачив. Тому я б сказав би, що цей Крім ціни.
Крім ціни.
Тому б я б сказав би, що цей автомобіль дуже хороший і його можна сміливо брати. Якщо у вас є, якщо у вас є два і п'ять плюс-мінус мільйони на три і вісім і два і шість на дизель.
За скільки?
І це вже трошки...
Це не трошки. Це два і п'ять, два і шість.
Це вже є мінус, є мінус. Ну і тепер головний кінець. Я вам хочу сказати, що ви підписалися на мій канал Омивайка Т В, поставили лайк цьому огляду, попереднім та ставили наступним, а також прокоментували цей, попередні та наступні ролики, тому що це буде цікаво і інформативно. Всім дякую, і я присідаю.